Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Зараз про таку собі реакцію ворога, яку ми цієї ночі побачили. Це далі спроби атакувати наші міста шахедами, іранськими ударними дронами. І ці дрони долетіли, власне, аж до заходу країни. Вибухи було чутно у Львові, зокрема, йдеться про влучання в об'єкт критичної інфраструктури у місті Лева, у місті Львові. Немає постраждалих, але про всі деталі ми запитаємо зараз у міського голову Ви Львова, в Андрія Садового. Мер Львова вже з нами на зв'язку. Андрію Івановичу, слава Україні! Чи можна сказати доброго ранку?
Ну, е, дай Боже всім здоров'я, і саме головне, що здоров'я збережене, тому що ніхто у Львові не постраждав, немає ні вбитих, ні поранених. Звичайно, є невелике, чесно кажучи, руйнування критичної інфраструктури. Я думаю, там день-два це все поправить, нічого не зупиняється, все працює, трохи вікна повилітали. Ну, то таке, ви розумієте, наша П В О лупить їх, вони падають і, само собою, наносять трошки біди, тому треба бути готовим. Сьогодні ще раз всі повинні зрозуміти, що якщо є алярм, є тривога, то треба йти в укриття. Тому що невідомо, де воно влупить, невідомо, яка буде біда. Тому тримаємо стрій, продовжуємо працювати, і кожен має робити свою роботу для нашої перемоги.
Ці вибухи було чутно вже над ранок, скажімо так, навіть ближче до п'ятої години ранку. Ясно, що це той час, коли люди, всі нормальні люди, так бачать, скажімо так, міцні сни, і вже перед світанком цей сон буває найміцнішим. Не всі чули, очевидно, сигнали повітряної тривоги, але багато хто із мешканців центральної частини міста вже там ділився враженнями, що чули вони і деренчання цих мопедів, і вибухи. Це для львів'ян доволі незвично, адже до Львова, на щастя, ці мопеди вкрай рідко долітають. Навіть важко зараз згадати, коли востаннє такий випадок був. Ваша, власне, оцінка ситуації, наскільки от і міські служби спрацювали, і реакція львів'ян. Чи дійсно львів'яни готові психологічно зранку вставати і рухатися в укриття?
Ну, я десь прокинувся після четвертої ранку сьогодні, тому я ці вибухи чув на свої власні вуха, як говориться, вже ніякого е, сну вже не було. Е, був аналіз ситуації. Е, е, само собою, що всі служби достатньо оперативно виїхали, і ем ен есники, і наші комунальні служби. Е, ну, там треба попідмітати, поприбирати, вікна трохи повилітали.
Ну, а так в цілому, ну, слухайте, це війна, ну, це війна, тому ми повинні розуміти, що коли ворог одночасно запускає там тридцять шахедів, запускає дуже багато С тридцять по Україні, ну то П В О в нас ще немає такої потужності, як ми просимо наших колег. Тому що нам треба ще, як президент говорив, ще, не знаю, там двадцять-тридцять патріотів, ще різні системи, дай Бог, будуть винищувачі, тоді, звичайно, безпеки буде набагато більше. А зараз це наші реалії. Ну, але я думаю, що нервова система в людей вже є, в принципі, знаєте, така залізобетонна, я би так сказав. Тому що, от, дивіться, рано люди йдуть на роботу, кожен має свої справи. Ну, це не зрозуміти, що ви розуміли, іноземцям. Іноземці, які приїжджають до Львова і сидять в укритті там годину-другу, для них це шок. Вони були на війні, вони потім про це розказують, пишуть великі есе, а для нас це є просто наше життя.
Ну, зранку було також повідомлення по Львову стосовно тимчасових змін, я так розумію, курсування певних трамвайних маршрутів. Наскільки ця зміна дійсно тимчасова, чи це до кінця дня, наскільки це ускладнить рух в місті, скажімо так?
До кін... до... Ми буквально до кінця дня трошки змінимо рух транспорту, а так в цілому все нормально буде працювати. Я говорю, немає ніяких там критичних ушкоджень, невеликі ушкодження, вони будуть поправлені в робочому порядку. Вже служби приступили до, до, до своєї активної праці.
Я бачу зараз у своєму кабінеті, і от з вікна бачите, очевидно, центральну частину міста, площу Ринок, де часто багато зранку львів'ян і п'є каву, починає свій робочий день. І туристи є, і приїжджі є. Попри війну у Львові все ж таки є туристи, я сподіваюся. Що ви бачите зараз, що місто живе своїм звичним життям, як починається день у Львові?
Дивіться, от люди сидять на лавочках, от мені навіть махають, бо я на, бал- на балкон вийшов. А, от світ кави, п'ють каву. Ну, тобто, розумієте, ну таке враження, що немає змін. Нервова система в людей вже зовсім по-іншому переоблаштована. Я пригадую, коли приїжджають до нас гості, наприклад, з Запорізької області, з Нікополя, ну вони взагалі з нас сміються. Говорять, ви не розумієте, що це таке, коли луплять там зранку до вечора кожного дня, і ми вже можемо приділити по вибухах, скільки сотень метрів від тої локації це вибухнуло. Дійсно, Львів є більш безпечним, враховуючи наших військових, ну але ми також повинні розуміти, що близько тридцяти тисяч наших львів'ян сьогодні воюють на передовій, і ми кожного дня прощаємося з нашими героями, кожного дня приймаємо дуже багато поранених в наших медичних установах. Тільки наше перше медичне об'єднання Unbroken прийняло тринадцять тисяч поранених. Це є та місія, яку кожен з нас сьогодні виконує, але, розумієте, не треба падати в печерний настрій. Так, це є війна, так, нас атакують. Треба просто продовжувати жити, треба максимально зберігати оптимізм і цим оптимізмом ділитися з друзями, знайомими, тому що сьогодні важлива є підтримка для кожного з нас.
Тому що в кожного з нас бувають такі ситуації, що всередині все перекручує. Тому поруч, коли поруч є людина, яка тебе підтримає, ну це вже великий плюс. Тому що ну, ми повинні мати перемогу. Це у нас історичний шанс, другого у нас такого ніколи не буде.
Львів – це безпечний дім і для наших ветеранів, і для поранених, як ви вже сказали, і для наших співгромадян з тих регіонів, де небезпечніше. Але правила безпеки, вони є єдиними для всіх, і для львів'ян, і для херсонців, і для харків'ян. Тому дійсно, коли звучить сигнал повітряної тривоги, не нехтуймо ним, а дослухаймося. Пане Андрію, я вам дуже дякую за включення.
Дякую вам.
Миру, спокою Львову сьогодні бажаємо. Андрій Садовий, героям слава.
Слава Україні!
Андрій Садовий був з нами на зв'язку.